Привіт, любі садівники! Сьогодні я розповім, як підготувати вашу полуницю та малину до зими. Спочатку поговоримо про полуницю. Пізньої осені очистіть кущі полуниці від сухого листя та сміття. Це допоможе запобігти зимівлі шкідників. Потім покрийте ґрунт навколо полуниці товстим шаром соломи. Переконайтеся, що це саме солома, а не сіно, щоб уникнути насіння бур'янів. Тепер про малину. Після того, як ваші кущі малини перестануть плодоносити, обріжте старі пагони, які вже дали урожай цього року. Залиште молоді пагони для наступного року. Покрийте ґрунт навколо малини компостом або соломою, щоб захистити коріння від морозів. Також варто додати шар органічного компосту як під полуницю, так і під малину. Це не тільки забезпечить рослини поживними речовинами, але й покращить структуру ґрунту. Ось і все. Трохи зусиль зараз, і ваші полуниця та малина будуть готові до чудового сезону наступного року. Гарного вам садівництва! До зустрічі наступного разу!